Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Закінчився термін дії договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Трамп відхилив пропозицію свого російського колеги про його продовження. Чому і що буде далі? США заявляють, що Пекін провів секретне ядерне випробування. Який план Трампа на тлі зростання ядерних загроз з боку Китаю і Росії? Китай, як і раніше, рухається до того, щоб до 2030 року мати понад тисячу ядерних боєголовок. і Росія це підтримує. Тайвань зміцнює військову співпрацю зі США та готується до можливого нападу Китаю. США і Тайвань успішно випробували нові ударні безпілотники. І два американські сенатори закликають Пентагон перевірити діяльність SpaceX через імовірні зв'язки компанії з Китаєм. Дональд Трамп відхилив пропозиції свого російського колеги продовжити договір про нерозповсюдження ядерної зброї у четвер минув термін дій договору, який обмежував нарощування стратегічних озброєнь. Трамп відхилив пропозицію Володимира Путіна продовжити договір СНО 3 Угода обмежувала кількість стратегічних боєголовок, розгорнутих з кожного боку. У межах 1550 штук. Її підписали у 2010 році. Угода допускала лише одне продовження. У 2021 році Путін і колишній президент США Джо Байден продовжили її на 5 років. Прес-секретар Білого Дому Керолайн Лівіт Процитувала Трампа. Ми не продовжуватимемо СНО 3 невигідний для США договір, який переглянули за колишнього президента Барака Обами. До того ж, його грубо порушують. Президент хоче, щоб наші експерти з ядерної зброї розробили новий покращений довгостроковий договір, і саме це США обговорюватимуть з Росією далі раніше прес-секретар Кремля Дмитро Пісков заявив, що Росія, як і раніше, готова до діалогу із США, якщо Вашингтон конструктивно відреагує на пропозицію Путіна. Стефан Дюжарік, речник генерального секретаря ООН, закликав обидві сторони й далі працювати над угодою. це дуже небезпечний період, коли немає рамкової угоди щодо ядерної зброї. Ми дуже сподіваємося, що переговори будуть успішними, позитивними та плідними. Трамп заявив, що хоче замінити договір СНО 3 угодою, в якій братиме участь Китай, але Пекін відмовився від переговорів з Москвою і Вашингтоном у Китаї набагато менше боєголовок ніж у США та Росії близько 600. у США і Росії приблизно по 4 тисячі. Ядерна загроза знову центрі уваги. США заявляють, що у 2020 році Китай провів секретне випробування ядерної зброї. Ось що заявив у Женеві Томас Дінано, заступник держсекретаря США, з контролю над озброєннями. Уряд США знає про те, що Китай проводив ядерні випробування, зокрема підготовку до випробувань із закладеною потужністю в сотні тонн. Дінано каже, що китайські військовики приховали свої випробування, що знизило ефективність сейсмічного моніторингу. Договір між США і Росією про стратегічні наступальні озброєння закінчився минулого четверга. Уперше із 70-х років не діють обмеження на кількість ядерної зброї, яку можуть розгорнути США і Росія. Трамп наполягає на новому договорі за участю Китаю. Китай Китайк раніше рухається до того, щоб до 2030 року мати понад тисячу ядерних боєголовок, і Росія це підтримує, допомагаючи Китаю в їх розробленні. For its посол Китаю з питань розроблення заявив, що його країна не братиме участі у нових переговорах зі США та Росією. Міністр закордонних справ РФ заявив, що його країна вважає за краще вести діалог зі США, але також готова до будь-якого сценарію. А держсекретар Марко Рубіо у п'ятницю сказав, що США не сидітимуть, склавши руки, поки Росія і Китай збільшують свої ядерні арсенали. Він додав, що США підтримуватимуть модернізований ядерний потенціал. Ціал стримування торік Трамп розпорядився, щоб міністерство оборони почало випробувати ядерну зброю. Про це він сказав менш ніж за годину до зустрічі із Дзіньпіном у південній Кореї. Трамп заявив, що Китай, Росія та Північна Корея проводять випробування ядерної зброї, і він не хоче, щоб США були єдиною країною, яка не проводить такі випробування. Чотири місяці тому газета Вашингтон Пост повідомила, що Китай стрімко розширює полігон для ядерних випробувань згідно із супутниковим. Ми знімками саме на цьому полігоні покін випробував свою першу атомну бомбу 60-х роках. США і Тайвань успішно випробували новий реактивний ударний безпілотник. Тайвань готується розгорнути велику кількість недорогої зброї в разі китайського вторгнення. Американська компанія Kratos Defense заявляє, що інженери обох країн підтвердили працездатність безпілотника Matty Hornet 4. Компанія назвала випробування важливою віхою, за якою може послідувати зміцнення військової співпраці. Безпілотник розробили як недорогу крилату ракету. Тайвань планує розмістити на Острові велику кількість таких безпілотників як засіб стримування на тлі зростання військового тиску Китаю. Тайвань розширює свої зв'язки зі США у сфері безпеки. Острівна держава повідомляє, що китайські військові літаки та кораблі діють у районі острова майже щодня. Таку тактику називають війною в сірій зоні, тобто Пекін використовує провокації без прямого нападу. Міністр оборони Тайвані заявив, що військова активність Китаю поблизу острова торік зросла на 23. 90% last year У міру того, як Тайвань, дедалі тісніше співпрацює зі США в розробленні нових безпілотників, Китай зміцнює свою власну армію. Китайські науковці заявляють про розроблення надмалої гіперзвукової ракети. Повідомляють, що її можна запускати зі стандартної зенітної зброї. Дослідники стверджують, що ця ракета може рухатися зі швидкістю, що майже в шестеро перевищує швидкість звуку, і потенційно вражати безпілотники або літаки на відстані понад 20 кілометрів. Через її швидкість і малі розміри у пілотів може бути лише кілька секунд на реакцію після виявлення. Комп'ютерне моделювання показує, що ракета може коригувати свою траєкторію польоту і відстежувати цілі, що швидко рухаються. США і Китай не припиняють змагатися у розробленні більш швидких дешевих та досконалих систем озброєння. Два сенатори демократи закликають Пентагон перевірити роботу компанії SpaceX, які звинувачують у продажу частки китайським інвесторам. Сенатори Елізабет Ворен та Енді Кім надіслали лист міністру оборони Піту Гехсету. Вони послалися на повідомлення медіа та свідчення в суді, згідно з якими кошти для купівлі акцій SpaceX пов'язані з Китаєм, ніби були переказані через офшорні організації. SpaceX є великим підрядником міністерства оборони. Они США компанія запускає військові та розвідувальні супутники і керує комунікаційною мережею StarLink, яку використовує Пентагон. Сенатори попередили, що будь-яка участь Китаю може становити загрозу національній безпеці. Ікея закриває сім магазинів у Китаї, зокрема в Шанхай та Гуанчжоу. Це стосується переважно великих торгових центрів. 34 фізичні магазини компанії, а також кілька цифрових каналів і платформ електронної комерції. Працюватимуть і далі. Компанія змінює стратегію. Ікея заявляє, що зосередиться на невеликих магазинах та розвитку онлайн-торгівлі. Протягом наступних двох років компанія планує відкрити понад 10 невеликих магазинів головними містами. Стануть Пекін та Шенчжень. Ікея, найбільше у світі ретейлер товарів для дому, заявляє, що це частина її довгострокової трансформації у бік більш гнучкої бізнес-моделі у Китаї.